Пам'ятаєте старий анекдот? Чоловік пообідав у ресторані і просить рахунок. Офіціант приносить. Чоловік дивиться у рахунок і питає в офіціанта: "Скажіть, а що це таке? ПКНПК три карбованці, я наче такого не замовляв". А офіціант і відповідає: "Це означає прокотить не прокотить". Цього разу не прокотило.
Ваша карта була заблокована, а рахунок поставлений під обмеження. Вам потрібно пройти ідентифікацію. Щоб активувати вашу картку та підключитися до співробітника банку, залишайтесь на лінії або натисніть 1.
Доброго дня, сервісний центр «ПриватБанку». Мене звати Андрій. Чим можу допомогти?
Доброго дня. Да от мені дзвінок надійшов, що робот сказав, що в мене картка заблокована. Поясніть, будь ласка, що це таке.
В нас наразі зафіксована хакерська атака в системі та з метою безпеки картки 8 тисяч клієнтів були тимчасово заблоковані, так як потрапили під підозру у використанні третіми особами.
Угу.
Щоб зняти обмеження по рахунку, необхідно пройти коротку верифікацію, також встановити новий рівень безпеки. Я створив заявку на розблокування вашого рахунку. Зараз для підтвердження активації я вам відправив дзвінок від нашого банку. Зараз на другій лінії вам буде телефонувати наш автовідповідач. Вам необхідно зняти слухавку та цифрою 1 на клавіатурі телефону підтвердити цей дзвінок. Потім знову перемкнутись на мене. Дзвінок вам надійшов, зверніть увагу на другій лінії.
Угу. Зараз я просто не маю змоги, я за кермом зараз, тому не маю змоги прийняти дзвінок, бо воно перемикається на автомобільну цю штуку Bluetooth. Є якісь інші варіанти?
Добре. Давайте тоді замість дзвоника я вам щойно відправив смс-повідомлення від нашого банку. В смс-повідомленні вказано три цифри для підтвердження активації. Відкрийте, будь ласка, повідомлення, вкажіть три цифри, котрі вам поступили.
Я ж кажу, що я за кермом зараз, це незручно зараз зробити. А скажіть, чи можу я на відділення під'їхати і пройти цю саму верифікацію? Я, до речі, поруч з відділенням знаходжусь.
Так, звісно. Так, зверніться до будь-якого відділення.
Ага, можу звернутися, все буде зроблено, да? Дякую, дякую. То тоді все через відділення зроблю.